Пані та панове, здравствуйте! В предыдущем відео ми встановили всі програми для створення сторінки по технології Mean Stack. Тепер перейдемо до самого створення сторінки. Для початку нам потрібно создати папочку, де ми будемо тримати свою сторінку. Для цього я вам советую створити папочку, де ви маєте тримати всі сторінки. Вона у мене на диску D, папочка Work. Потім создаємо папочку назвою нашого проекту. У мене це CFA. Так як ми створили, можна вже закривати і відкривати Sublime. Тут це от як виглядає наш Sublime, де ми будемо працювати і створити цю сторіночку. Потрібно відкрити нашу папочку. В меню File є Open Folder. І в ньому шукаємо папочка Work, папочка CFA. Відкриваємо нашу сторінку. Відкривається в новому вікні Sublime наша папочка. Закриваємо предыдущий, він вже нам не потрібен. Я відкриваємо цю папочку. Щоб створити новий файлик в Sublime, можна нажати праву кнопочку на папочку New File, і воно автоматично створить файл в цій папці. Просто треба буде йому дати ім'я при натисканні Ctrl-S. Або можна создати тут, але воно не буде знати, в якій папці треба встановляти цей файл. Тобто ми краще робити тут. Тут можна створити так же само New Folder, тобто нову папочку, удалити папочку, перейменувати папку або файлик. Тобто все, що можна з файликами, з папками робити, це все тут зліва. Створюємо, називаємо package.json. Це так треба робити по технології, воно правильно. І я зараз кину текст, який нам треба сюди кидати. Ви його зможете знайти. Я лишу ссылку з цими файлами, які ви зможете скачати вже готові, просто перейменувати. Що треба перейменувати, це назва проекта CFA, назва main. Об'ясню пізніше, що таке main. Це файлик, який наш сервер, і він обслуговує всіх клієнтів. І різні модулі, про які ви дізнаєтесь також пізніше. Перший модуль, який вам вже треба знати, це модуль Express. Він допомагає, він має різну функціональність, яка буде підтримувати нашу сторінку. Сохраняємо ці файлики і створюємо ще одну сторіночку. Це вже буде наш сервер. І опять-таки скопірую готовий код. Що є от перша строка? Перша строка — це сохраняє всю функціональність експреса в variable Express. Потім бере оцей variable і Включає всю функціональність Express і, опять-таки, цю функціональність, яка вже включена, сохраняє на variable app. Сохраняємо порт, деколи потрібно буде його змінити. Тобто ми його змінюємо тільки в цьому місці. Допустимо, зараз поставимо 3232, потім ви поймете, чого його треба міняти. Якщо у вас є більше ніж один проєкт, то бажано це все міняти. Потім нам треба два get а. Також вам об'ясню пізніше, що вони роблять. Ну, вони будуть допомагати, щоб сайт наш бігав і включався. І app listen port, він включає наш сайт. Console log, він просто покаже невеличкий меседж на нашому екранчику, що все працює, все нормально. Сохраняємо його вже під названням проекта .js. Що означає JS? Це JavaScript, язик, по якому прописуємо скрипти, тобто функціональність нашого сайта. Є функціональність, яка на сервері сидить, є функціональність, яка на стороні клієнта. Потім створюємо папочку Public. Public. Ось тут вона внизу прописується і нажимаємо Enter, і вона створюється. Папочка Public, вона буде обслуговувати всі файлики, які будуть йти до клієнта. Тобто, якщо ви навіть можете побачити тут, якщо клієнт запросить з папочки Public, з папочки, яку він запросить, файлик, який він запросить, то йому перешлеться файлик з папочки Public, папку, яку він запросив, і файл, який він запросив. Тобто будь-який файл з будь-якої папки. Потім создаємо папочку опять HTML. Ця папочка буде содержати всі файли HTML. Тобто, що таке HTML? Це язик, який тримає в собі всі дані сайта. Тобто без скриптів, без функціональності, без стиля, без нічого, тільки одні дані. Там текст, картинка, туди-сюди, воно все буде прописуватись тут. Сохраняємо цю папочку, відкриваємо новий файлик ці папочки, його сохраняємо index.html. Обично індекс можна любе ім'я, но так як всі роблять так, ми робимо так же само. Індекс. І можемо навіть написати якийсь тут текст. Допустимо, любий текст, щоб провірити, що все в нас працює. Потім вертаємося до нашої папочки CFA і перекидаємо сюди CMD. Я в предыдущому відео об'ясняв, як це робити. Відкриваємо це CMD.
І нажимаємо npm install. Що це зробить? Оця команда відкриє оцей файлик package.json і установить Express, Server, Favicon, Mongoose, Passport, Passport Local, ну, тобто всі ці dependencies, як я їх називаю, модулі, воно їх всіх установить. І ми побачимо, що тут установиться папочка Node Modules. Автоматично. Ну, це займе деякий час. То ми бачимо, що з'явилася папочка Node Modules, і в ній установилися всі модулі, які нам потрібні. Ну, на цей час нам потрібен тільки Express. Тобто ми тільки Express пользуємося. В наступних відеоуроках ми будемо використовувати і остальні модулі. Або не використовувати. Тобто воно навіть не мішає, якщо більше. Воно просто-напросто не буде грузитися, ці всі модулі. Грузимо тільки от те, що нам потрібно. Перейдемо опять до терміналу, це все встановилося. Дуже важливий модуль, який потрібен для всіх проєктів. І за цього ми його не встановлюємо в кожному проєкті окремо. Це йде npm install, ми так встановлюємо модулі. Meon G це global, тобто для всього комп'ютера, де би ми його не запускали. Nodemon. Він встановлюється тут. І ми можемо вже ним пользуватися. Що він робить? Nodemon, він перевіряє, чи ми поміняли наш скрипт, чи на client-side, чи на server-side, і перезапускає наш проект. І таким чином ми можемо без контролювання перезапуску дивитися зміни на нашому сайті. Чого іменно скрипт? Бо скрипт, він загружається тільки раз. Щоб він працював по-іншому, треба перезагрузити проект. Тобто це в Nodemon важлива деталь нашого сайту. Щоб встановилося Nodemon. Nodemon. Ми от в тому CMD, де ми в папці ми. Бо просто якщо ми зайдемо через другий CMD, у нас локація буде інша, і треба буде перейти на цю локацію. Тобто disk D, work, CFA, і тут писати cfa.js. Nodemon cfa.js. Ну, тобто цей наш файлик тут. І от він нам покаже версію і покаже app listening on port 3232. Тобто оцей меседж тут, плюс порт, тобто який порт 3232. Щоб нам відкрити наш сайт, треба в браузері написати localhost. Весь сайт він поки що тільки на нашому комп'ютері, нікому ми не зможемо його показати. 3232. Тобто localhost, дві крапочки, 3232.
I am new file, load me. Все те, що ми прописали в public. Ну, в общем, наш вже сайт працює, і можемо прописувати будь-який індекс, будь-який HTML. Вже шукаємо в інтернеті, що де до чого. Більше детальності по цьому в наступному відео. Підписуйтесь на канал і дякую за перегляд.